Доброго ранку, шановні українці. Покажу вам, чого люди не хочуть воювати. За що? Оце вам Житомир. Оце відділ реєстрації. І тут, якщо чуєте, збоку вже шестеро людей. Зараз у нас що там? П'ята двадцять ранку. Щоб ви розуміли, тут а, навіть он стільчиком є. Стоять люди, чекають до восьмої години ранку, з п'ятої займають чергу, щоб отримати талончики. І стоють стільки часу, чому з п'ятої, бо просто з п'ятої в Житомирі комендантська година знімається. От. І а, всього шістдесят талончиків видають, і відповідно тут черги страшенні. От. М. Якщо прийде, наприклад, військовий без ноги, то я не знаю, як він буде тут чекати. Чи без руки стільки часу. Ну, так працює наша держава. Люди хочуть, щоб за владу цю помирали. Хто тут в Житомирі? Розенблат і Рабінович, самі головні. От. І якби думайте, це вам явний приклад того, що робиться. А це насправді можна оптимізувати, як людина, яка працювала в ай ті, елементарно. Тобто не платити зарплату, не платити пенсію працівникам, які тут будуть нити, ганяти чаї, казати, що вони перевтомлюються. А просто робиться вибірка через ту саму Дію, наприклад. Платиться програмістам, вони за місяць роблять вибірку по людині, і можна всі ці документи відправити новою пошту, Укрпошту і ще прийти просто забрати на видачу. Одну людину тримати замість всього, всього штату. Ну, якось так. От за це люди воюють. Отак влада забезпечує добробут громадян. Що з п'яти ранку на ліжках лежать. Чекають. О, слава нації!